Ну що, друзі, заїхав я в такі місця, що хоч не боюся, але тут трошки моторошно. Доріг нема, стежок нема, ялиці дуже грубі, старі, місцевість дика. Людей тут навіть нема що думати, попасти. Сюди не так просто заїхати. Вже думав, все, зараз зупинимось, тому що вже джип не міг їхати. Такі дороги ще були, а потім вже і такі дороги, що треба й джипом було стати. Зайшли в ліс, такі ялиці. Тут ми спілкуємося тільки отак. Рацію, іначе нема. Васильович, що, як там? Щось Васильович не відповідає. Можливо, і рація вже тут не ловить. Не знаю.
Нема нічого, кажу. Потихеньку до гори піднімаюся. Веде, крикніть.
Ага! Чути мене?
Чув, ану ще раз.
О!
Далеко, бо ехо невідомо де.
Я помаленьку піднімаюся до гори.
Я теж піднімаюся до гори, але я ще помаліше піднімаюся.
І ось так ми спілкуємося і тільки починають кидатися тут. Тут все отак в грибах. Просто приходиш і збираєш. Зараз холодно, дуже холодно. І ось такі поки що нам молоденькі. Така холодина, що я вже думав, що я попав десь у жовтень місяць або й у листопад. Ужасно на горі, вітер, холодно. Біля тих куполів там, ой, тут трошки мені так. Але саме головне, грибочки то є.